Друзі, таке спонтанне відео. Завжди, коли я десь їду, чи на відпочинок, чи просто в якусь подорож, приходять якісь нові усвідомлення. Тут у них такі картини. Це я зараз в Пальмі де Майорці. Приходять різні усвідомлення. І зараз я зрозуміла таку важливу річ, наскільки я змінююся, що для мене зараз переїхати літаком чи переїхати з іншої країни в іншу, це так, як перейти з одної кімнати в іншу. По суті, коли в тебе стабільний внутрішній стан, тобі якось, ну, на тебе зовнішні обставини не впливають. Але ви знаєте, що впливає? Впливає, коли ти на таких високих вібраціях, ти дуже сильно відчуваєш свою душу, і ти намагаєшся собі брехати. І коли ти брешеш собі, ти починаєш заїдати. І ти, коли ти свідома, ти це прекрасно розумієш. Я чомусь в своєму житті вже кілька разів, ну, я вам не раджу цього робити, я стаю на одні й ті самі граблі. Так? Мені постійно хочеться говорити про духовність, писати книги, вести YouTube-канал, говорити, записувати ось такі спонтанні відео, де інші люди просто, знаєте, 100 разів переписують ці кадри, говорять на камеру, заїкаються, вирізають, монтують. А я просто, ну, якби, знаєте, вмикаю, говорю, і мені хочеться це робити. І коли я собі це забороняю, або будь-що, наприклад, є людина, яка собі це забороняє робити, відбувається оцей внутрішній криз. Що це таке? Це коли ти хочеш, але ти собі не дозволяєш цього зробити. І ти починаєш злитися на всіх, і інші починають відчувати твою енергію. Тому що ти робиш найгірше собі, а ти брешеш собі. Тому кажуть, що буде щаслива сім'я, коли буде щаслива мама. І повірте, гроші – це інструмент. Ми приходимо в цей світ заробляти, так скажемо, та, розвиватися духовно, матеріально, віддавати свої таланти. Але коли ми доходимо до певної такого етапу, і він постійно повторюється, це момент, коли треба задуматись. Коли ти доходиш до якоїсь точки і розумієш, що в тебе там не виходить, варто Проаналізувати і в тій же точці робити те саме, але, можливо, трошечки іншим методом. От в мене в моєму житті є так, що я постійно тягну за собою цю польську мову, тому що це мій навик, як якийсь важкий хвіст, тягар, тому що я живу в Польщі, я знаю і так далі. І це вже продовжується 5-6 рік. Все прекрасно, людям подобається курс, він дає суперефективний результат. Але, щоб сказати, що я кайфую, завжди я доходжу до якоїсь такої точки, коли я розумію, що все, я там перегоріла. І я так перегораю вже кілька разів, ну, багато разів в своєму житті на протязі 5 років. Тобто, коли я на низьких вібраціях їм таку, так скажемо, погану їжу, то я собі ще більш-менш якось брешу, і пишу пости хороші, та, ділюся цим навиком, бо це ж навик, так, він в мене червоний диплом і так далі. Але коли я доходжу до такого етапу, коли я вже чую свою душу на 100% і брехати собі не можу, відбувається внутрішній злом. Це внутрішній злом – це коли ти ламаєш свою душу. Це коли ти вже не хочеш собі брехати з однієї сторони, а з другої сторони ти не хочеш вже заїдати, щоб опуститися на нижчі вібрації. І єдине, що тобі залишається, коли ти виходиш на свою душу, на ось такий рівень, скоритися і відпустити все, щоб там не було. Можна знайти компроміс і паралельно щось зробити. Але всидіти на кількох стільцях, ну, це не дуже вийде, тому що це забирає сили, забирає енергію. В своєму YouTube-каналі і взагалі в книжках, в телеграм-каналі, в інстаграмі на протязі всіх тих років, що я веду цей YouTube-канал, я показую себе такою, яка я є. Показую себе в різних іпостасях, в різних моїх трансформаціях. Якщо ви переглядали попереднє відео, то ви бачите, яка я була, як я говорила, і яка я зараз. І відбулася величезна внутрішня трансформація, величезні усвідомлення, і вони далі відбуваються. Але єдине, що я зараз чітко розумію, це те, що коли ти доходиш до такої межі, коли ти вже не можеш собі брехати, це означає, що ти дійшов до своєї суті, і потрібно піти в цей досвід, потрібно зробити цей експеримент, потрібно відпустити все, забути про всіх і поставити себе на перше місце. Це буде оцей, так скажемо, здоровий егоїзм.
І нести якусь цінність. І я вважаю, що людей завжди всі століття, всі віки буде цікавити духовний розвиток, саме пізнання себе. І дуже важливою буде підтримка на шляху до зміни харчування, на шляху до усвідомлення. І дійсно, ось ці зайві кілограми, якась апатія, депресія, так, це все від того, що людина дійсно не реалізовує свій творчий потенціал, не реалізовує, так скажемо, свої сильні сторони. Наприклад, моя сильна сторона, я чітко розумію, це можливість передавати інформацію чітко, структурно. В принципі, це я і роблю, але більше всього моя душа прагне нести і говорити людям на YouTube, тому що YouTube – це той інструмент, так само як і книги, який залишається назавжди, який будуть люди переглядати. І якщо ти вкладаєш душу, то це відчують. Ось. І зараз я от в такому етапі, так, коли, здається, є все, ну, те, що ти так хотів, до чого ти йшов, так, але чогось бракує основного в твоїй душі. І коли ти починаєш розуміти, аналізувати, ти доходиш до того, що б ти не мав, де б ти не був, ти повинен зрозуміти себе. Я вважаю, що це найважливіше в житті, що ми можемо зробити для себе. І в цьому нам допомагають інші люди. Відпустити, пропрацювати і робити те, що ти любиш. Тому робіть те, що ви любите, не питайте поради в когось, як краще, не краще. А ваша душа дала такий запит. Відпустіть те, що казали, можна, не можна, забирає енергію, віддає енергію. Це не важливо. Ніщо не важливо, крім того, що ви зараз хочете для себе. Це найважливіше. Повірте, наше життя, воно настільки дивовижне. Повірте, наш організм, він настільки неповторний. І якщо ви робите щось не так, <clears throat> І ваша душа вам про це нагадає. Нагадає депресію, нагадає хворобою, нагадає зайвими кілограмами, нагадає якимись сварками. Тобто життя вам покаже, щось ви робите не так. А робите не так, тому що є причина. Ви зриваєтесь на комусь, ви зриваєтесь навіть на своєму тілі, вживаєте погану їжу тільки через те, що не робите так, як хоче ваша душа. І ви знаєте, мені подорожі, вони мені допомагають. Раніше я дуже хотіла подорожувати, мені дуже хотілося. Зараз я відчуваю, що я переросла дещо, і так само я зрозуміла, що я можу робити те, що я хочу, незалежно, де я знаходжуся. От. Але подорожі, вони кожного разу допомагають усвідомити людям, які занадто в думках, тобто сфокусуватися на тут і зараз, ті, які тільки починають шукати оцей внутрішній компас. От. А мені зараз подорожі теж допомагають, дають враження, але це вже стає звичним явищем, так? Раніше ти цього не мав, хотів. А це, я не можу сказати, що це набридає, ні. Повірте, я можу зараз зробити такий висновок, що людині рано чи пізно набридне все. І любов. Ну, я не можу сказати, діти набриднуть, але все одно воно себе вичерпає. Якесь там заняття, якесь хобі, і, ну, все-все-все. Але є одна річ, яка людині ніколи не набридне. І ця річ, я зараз майже повністю впевнена в цьому, це є пізнання себе. Це людині ніколи не набридне слухати про себе. Один і два, людині ніколи не набридне говорити про себе. І якщо ви хочете зрозуміти чітко, куди вам йти, що вам робити, що вам обрати, спробуйте зробити те, що ви хочете. Не блокуйте цей потік енергії. І коли ви це зробите, ви побачите, що вам це подобається, і життя рано чи пізно вас завжди на цю дорогу повертатиме. На те, що ви маєте робити, на те, в чому закладений ваш потенціал.
Ось, рано чи пізно це буде. Тому експериментуйте, от так як я. Я записую відео тільки коли є внутрішній відклик. Мені дійсно хочеться щось сказати. От. Я питаю себе, чому. Я питаю себе, чому в мене такий стан, чому в мене такі думки. І я намагаюся вирішити це питання внутрішнє. А виявилося те, що я десь глибоко хотіла вам записати це відео чи почати розвивати ось цю сторону. Але глибоко в думках я розумію, що я колись це робила і не отримала те, що я хотіла, і я кажу, це нікому не потрібно. Але це потрібно в першу чергу мені. Для реалізації мене, мого потенціалу, моїй душі це потрібно. І тому я це зробила в першу чергу для себе, записала це відео. Але одночасно і для вас. Я собі допомагаю, можливо, допоможу комусь з вас. Ось. І мені стало легше. Я зрозуміла, що таким чином зараз я пішла шляхом своєї душі, що я почала реалізовувати свій потенціал, той, який закладений в мені, і не втікати від нього. Ось. Це дуже важливо. Ну, а далі побачимо, що скаже моя душа. Ну, не знаю, такі були думки. Сподіваюся, корисно, не корисно. Побачимо, що далі вона казатиме. Чи буде в мене бажання, чи це просто такий черговий моментальний порив, який був і до цього.